30 листопада, 31 рік тому, напередодні Референдуму про незалежність України, розпочало своє мовлення телебачення «Галичина». Телеканал створювався як перша спроба громадського телевізійного мовлення на Прикарпатті. І за ці роки був нелегкий шлях його становлення. Сьогодні «Галичина» єдина на Прикарпатті, хто здійснює цілодобове супутникове та цифрове мовлення, широко представлена в кабельних мережах і охоплює мільйони телеглядачів як в Україні, так і в країнах Європи та Азії. Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну наші новини і програми безперебійно виходили в ефір. А команда щодня працювала і досі працює на місцях для того, аби ви могли отримати найсвіжішу інформацію про події на Прикарпатті і не тільки. І за це все ми хочемо подякувати Збройним силам України і кожному герою, зокрема. Серед тих, хто боронить країну від агресора, і наш колега, оператор обробки та титрування телепередач Петро Солтис. Завдяки йому і всім бійцям ми маємо можливість працювати і творити телевізійний продукт. Будьте здорові і повертайтеся додому з перемогою. Слава Україні!